Напружено, погано, але контрольовано. За останній місяць знищили десь порядка сорока семи одиниць ось такої техніки противника.
Каже, каву будеш?
Пересуватись Часовим Яром вдень смертельно небезпечно.
Кажу, та давай. Каву в руку даю, пробігло тварь, бля.
Проходить у нас от чувак на позиції стоїть вже дев'ятнадцятий день.
Я виходжу з бліндажа вже отак, <laughs> грудь вперед.
Одну з наших позицій обстріляли фосфором.
Тут час біжить скоро.
Всім привіт, друзі! Це Український свідок. І сьогодні ми за допомогою бійців З С У спробуємо потрапити в Часів Яр і доїдемо ми туди лише на такому транспорті. І думаю, це буде класна прогулянка з вітерцем, тому дивіться це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь і також донатьте на Збройні Сили України. Будемо пробувати.
Вчора такий кожен, кожен день як все, пробували штурмувати нас. Людки, але дістали по гриві своїй. Відійшли назад, потім знов пробували, потім жалілися, щоб їх вивезти назад, бо була куча там в них трьохсотих. Та й таке стандар-, стандартний день в Часовому Ярі. Тобто нічого ос-, особливого. Заходили, поштурмували, получили по шиї, відійшли назад. Розплакалися, що їх кинули. А, казали, що це, що не мають що пити, то будуть пити свою мочу. Отаке.
Угу.
Так то, в принципі, плюс-мі-, плюс-мінус, як за останні пару днів, воно стабільна ситуація. Тобто не так, щоб аж критично. Але, але і не дуже добре, бо того, що хлопці міняються на позиціях дуже погано. Тобто заміна проходить, у нас от чувак на позиції стоїть вже дев'ятнадцятий день, то може сьогодні його вийде якось поміняти в цьому лісі, який вже і лісом назвати тяжко. А так то, в принципі, напружено, погано, але контрольовано. Тобто нічого там не втратили, ніякої позиції. Відбиваємо щоденні штурми, противник там використовує велику кількість Б П Л А і артилерії, але останніми, останнім часом не штурмує ні на техніці, ні на чому, не знаю, можливо, техніка в них закінчилась, можливо, якась ротація пройшла. Ну, ті, що зараз зайшли, то такі м, слабші чуть-чуть підрозділи, я би сказав, ніж були, допустимо, пару тижнів тому. Ну, не приймають якихось таких дуже активних дій. Якби штурмують вже не малими, а великими групами, але в основному відкачуються, тобто не доходять навіть до позиції. Якби не приймає ніяких активних дій, але от позавчора одну з наших позицій обстріляли фосфором. А я останній раз бачив, що фосфором вони працювали ще, напевно, в Херсоні. Я навіть не пам'ятаю, щоб в Бахмуті так активно фосфором працювали. А це дякуючи волонтерам, що нам підігнали такий транспорт. Є у нас такий Руслан Паращич, то нам два таких підігнали і один квадроцикл такий бі ар пі-шний, величезний, вісімсоткубовий. От. Та просто пікап великий, розумієте, ним сложно туди заїхати, і в нас велика втрата пікапів, багато покоцаних, багато поломаних. А з такою штучкою собі заїхав в будь-який під'їзд, В любі кущі всюди сховався, він швиденький, легенький, маневрений. Але противник теж їх використовує. <laughs> То, то ми від них запозичуємо, бо того, що у нас рубак, ось ці безпілотні системи, то за останній місяць знищили десь порядка сорока семи одиниць ось такої техніки противника. Вони теж мопедами літають нормально. Їм там Китай поставляє, я думаю, у них з тим проблем нема. То нам треба збирати гроші, просити, дайте нам, будь ласка, мотоцикл, щоб ми собі каталися чи щось тому подібне. В основному, кажу, в основному ми квадроциклами, мотоциклами, вся евакуація, вся доставка, все повністю. Пікап – велика мішень. На сьогоднішній день навіть машина – це вже велика мішень, знаєте. Що колись була, скажімо, бойова броньована машина, Б М П чи мотолига, чи ще там щось, що це була така жирна ціль, то на сьогоднішній день і пікап – це, скажімо, жирна ціль, яка не всюди заїжджає. Противник використовує дуже велику кількість цих еф пі ві-шок, вони навіть якісь такі еф пі ві-крила мають, що там з доволі потужним зарядом. І вони просто тепер взяли якби таку тактику, що вони просто контролюють дороги, знаєте, як є під'їзди, просто літають над ними, зависають, і от там, допустимо, в нього розряджається батарейка, і він б'ється якби от в любу ціль, яку він там знайде, і зразу вилітає другим і патрулює. Тобто десь когось зловить, то зразу починає, скажімо, на нього охоту. А на мотоциклі на ньому швиденько, скоренько втик, втечеш, якби на квадроциклі так само. Хоча теж від артилерії там перекоцало трошки тої техніки, і колеса побили, і баки там, і куча всього, і один квадроцикл прийшов взагалі, якби скажімо, в негодність. Тобто з нього там вже нічого не поремонтуєш. Та і навіть комплектуючі, оці, що купляти до них, то виходить колеса там по шість, по вісім тисяч гривень, і таке воно кругом бігом назбирується, влітає в велику копійку. Ну, але, скажімо, виходу нема, варіантів нема, воювати треба. Та й займаємося тим, що займаємося. Їдемо сюди, я лучше по асфальту.
Український свідок! От ми в часіку, друзі. Часів Яр гримить, гуде.
Я технік-механік по строїтельній техніці, щоб ти понімав. Я крани ремонтую, у мене допуск вісімдесят метрів.
Серйозно? Крановщик.
Білази? Ні, я рем... ну, ремонтник чисто. Білази, ку... ці, що набивають пісок, то есть.
А я самоучка.
Це вчора бачив Лукашенко, поняв, з тим пропагандоном, коротше.
Та тоже, то тоже, блін, дід.
Каже, каже, блядь, е, що ви, типу, оцінюєте? Каже, ні-ні, каже, ми не готові воювати, ну його нахуй. Каже, тисяча двісті кілометрів, каже, їбав я боком, блядь. Каже, тут в курс йшли, ні-ні-ні. Каже, блядь, Білорусія війну зв'язується.
Да.
Підараси, блядь.
Добрий же теж.
Їх просто після війни теж треба буде отхуярити гандонів, блядь, за Київ, блядь, за ту суку. Такі йо.
А вони ж були на Броварському напрямку, виходили
Конечно.
Я знаю.
білоруси. Мені казали місцеві.
Я з Київської області.
М.
А, я знаю.
Тебе там не було під окупацією нічого?
Ні, в мене ні, я заїжджав, в мене Жигуль четверка, помниш мою четверку, як я тільки переїхав? То щоб ти поняв, вона завозила, та четверка моя в Горінку завозила цей про жрачку, блін, людям цю, поки гради херячили. Блін, на ви, каже, це якось там лікарня ще була, там ще історія така була печальна. Не...
Савур-могила?
Ні-ні-ні, там лікарня була ще, ото, що вони були там в окруженні, вони сиділи. Волноваха, о!
Волноваха.
Угу.
У мене брательник в Волновасі просидів, там щось вони, коротше, півтора місяця сиділи, блін, цю кукурудзу жерли, блін, сиру. Вдвох прийшли з братом в воєнкомат в перший день, а нам воєнком стоїть, а мій воєнком, виходить, мій, ну, недалеко від мене живе в цьому городі. Стоїть такий, дивиться, а ти чого сюди прийшов? Кажу, воювати хочу. Каже, йди отсюда нафіг. <laughs> Кажу, що прикалуєшся? Каже, нам щас люди не надо. Кажу, блін, то давайте хоч якусь тероборону. Каже, в нас такого нема. Кажу, ах ти гад, блін. То брательник сам через два місяці брательник собрався, поїхав в сімдесят другу, він там служив. Приїхав, сказав, ну, ста- забирайте мене, ви що, прикалуєтесь? Я кажу, хорошо, все. Взяли ж воєнник, під... розписали, все добре. Поставили його, короче, на кухню, каже, що придурки, каже, я каже, блін, а він, виходить, командир бойової машини піхоти на цьому, на БТРі, блін. Связист вообще, типа, ну, короче. То сказали, йдите в сраку, короче. Поставили його на кухню, блін. Той на кухні неділю побув, прийшов <laughs> в цьому, блін, комбату кинув на цю, на стіл, блін, каже, воєнника, каже, виписуй мене нафіг, каже, що придурки, каже, не хочу я ніхіра, блін.
Автомат поклав.
Друзі, що, пересуватись Часовим Яром вдень смертельно небезпечно, ситуація дуже важка, тому
Він каже, каву будеш? Кажу, та давай. Каву в руки дивлюсь, пробігло тварь, блін. Вони ж потім площадку. Каву, каву поставив,
Да, то я ж
е,
блін.
тоді запалив їх чувака.
є можливість, слава Богу, поспілкуватись з хлопцями тут в приміщенні, це таке умовне укриття.
Ми тоді з Васієм, блін, таких піздюлін видавали пару днів, йо, пересете, ми аж плакали, у мене ще досі десь запись на телефоні є, там, де вони кричать, блін. Снайпер, робить снайпер. А Ромік з падлюка спалився.
Ага.
Під звуки артилерії ви чуєте, да, і місто, яке воно зараз,
А Ромік вже приїхав, да? Да, щось.
Він дзвонив до того.
я вам вже не можу показати, на жаль.
Да.
Але думаю, що тут зараз е, кадри з дрону покажуть.
Було веселіше.
Коли закінчиться зима, молюсь закінченню дощів, моє вікно, моя тюрма, моя весна, мене Завжди я розіб'ю своє вікно, я закричу з останніх сил, моє життя за мутним склом, а я у вашому застиг. Знову не спиться, і світить вікно моєї в'язниці.
Та що ти заробив потом і кров'ю? Стараємося, то есть, повернути це все, це все, да, маємо то, що маємо, але стараємося все рівно, то есть, потрібно це все відбивати.
Маємо то, що маємо.
Ну, на ці мирні переговори, то есть, надії немає взагалі. Тобто, якщо все буде добре, то есть, ну, щось може рішитися, але воно рішиться в будь-якому випадку, не, не факт, що в нашу пользу. То есть, і мені ця, мені ця історія <laughs> взагалі не нравиться.
Договарюватися ними.
Договарюватися з ними нема смисла. Тобто, з ким договарюватися? З тим, хто, блін, прийшов на чужу землю і старається, блін, показати, що він тут хазяїн. Та з ким договарюватися, боже? Це те саме, що до тебе сусід зайшов і сказав: так, я твоє порося заберу, заріжу да схаваю. Ну, то я йому лучше морду розіб'ю, скажу, он, ходить вмієш, каже, вмію. Ну, то ходи на, <clears throat> на три веселі букви. Будемо старатися не пускати їх сюди. Тут. Будемо робити все можливе.
За Курщиною слідкуєте?
Дуже сильно. Так сподобалось. А, а як мед на душу, чесно. От, от я, е, я не знав.
Ви теж не знали?
Я, виходить, узнав через, наверно, днів через чотири, через п'ять по новостям, коли вийшов з позиції, то есть попав до інтернету. Ну, був радий дуже сильно. Тобто це, це дуже велике для, для нашої країни, це дуже великий такий прорив. Тобто це, ну, це все реально. То там понабирали скільки е, полонених, тобто на обмінний фонд, це дуже, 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 ну, дуже добре.
Тільки не завчора тільки роту цапіків взяли.
сто чоловік, ну це капець, блін, це, це класно. Тобто, наші побратими, які зараз в полоні, то есть, ну, будуть мати надію, то есть, на обмін. Це дуже добре. Це не те, що ми в Торецьку брали, блін, цих ДНРовців, блін, доходяг. Ну, це, збро... це вже Збройні сили. Та їх теж недооцінювати теж не треба. Такі ворога недооцінювати.
Угу, ворога не потрібно. Чи знаєш, я бачив, коротше, в інтернеті, е, пише світова історія, хто там з без'ядерних держав е, напав на ядерну державу. <laughs> Там така одна Україна, коротше.
Прийшли і дали, блін, ну це дуже добре.
Все, лохи тупорилі.
Да, це дуже добре.
Ну, трошки піднімає бойовий дух вам
Конечно.
Та трошки.
тут.
Та, я от, я, я виходжу з бліндажа вже отак, <laughs> грудь вперед. А, на, да. Це дуже добре. То есть. Тут навіть не в тому діло, що, типу, що захватили кусок території, тут, тут просто те, що дуже хорошо, що показали їм, що ми, ну, що ми теж щось можемо. То есть, це дуже великий прорив, то есть, ну, це дуже добре, тому що це великий показатель для того, щоб і нас інші наші постачальники нашої зброї, ну, зброї, яку нам постачають, то есть, щоб вони бачили, що ми не просто так сидимо, то есть, що ми працюємо. Це дуже добре. Я ж кажу, це прорив такий, я за це так, так дуже радий. Я довольний як слон.
Хлопці, дальня посадка, дальня посадка працює. Дальня посадка.
Все, мінус, мінус.
Єсть! Я підбив одного.
Хто губернатором буде Курщини?
Було інтересно, блядь.
Губернатором Курщини он Степан.
Да.
Він у нас красивий.
А що все? Він би мене всюди втикнув, ти розумієш?
Він у нас красивий.
Конечно.
Що трошки, то Степан.
Мер, мер Курська, блядь.
Його можна вішати десь на білборди.
Ну, його можна, блін, кругом застосовувати.
Да.
Степана в вогонь і в воду, бляха.
Так ти вже старий, тебе не жалко.
Який старий.
У нього діти ще молоді.
А ну скажіть, паляниця.
А в мене то не вийде паляниця.
О, получилось.
Паляниця.
А по, а по-польськи?
А, козачок то засланий.
Угу.
По-польськи я не знаю, як воно.
А, добре, що добре по-польськи, блін, тарабани.
Що ти? Я на пісні вже позабував.
Ти, Саня, стань ззаду нього, воно так буде отлично.
Насправді тут в гаражі знайшла дуже така змістовна література видавництва Дніпро. Я думаю, що у господарів, ну, така велика класна колекція таких старих видавництв, романів, оповідань тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. І видно, що наскільки інтелігентними, інтелігентними були господарі, якщо в них і піаніно є, і ось така література, але все це довелось покинути через війну, через росіян.
Виїжджали, як ну, на міну наїхали.
Я, я наїхав на міну, воно
Бля, добре, що не підірвалося.
Як не підірвались?
Добре, що не
коло ми
Добре, що,
відірвало ніхто, давай так.
цілі.
що ти не полетів у воздух?
Мені так по сраці дало, блін. А цей рже, блін.
А що буду плакати?
Та, наш.
Їду туди, він каже.
Я куль... Я кульгав, блін, на ногу.
Що, буду плакати?
Я кульгав на ногу, блін, капець.
Та що там?
Їду в ту сторону, він кричить помаліше, помаліше. Від таке як траснуло, давай газу.
А воно ж не їде ніфіга, блін.
А воно вже ж не їде без кола. Але нічого потім.
Я думав, скейт отработав, типу, блін, спочатку, а потім, а потім уже назад ішов, я вже пішки туди шурував униз.
Але нічого.
Вже дивлюсь, а, лежить вже, ага.
Ну, потім ще два ліпістка ще знайшов.
Да. Ще розстрілювали ліпістки по дорозі.
І я ще, як назло, з пробитим колом виїжджаю. Це бутилок напхав, виїжджаю з посадки і ще одним тим самим колом, блін, ще одну, блін, трав!
Ще одного піймав.
Дивлюсь, це розлізлося тако, як їжак.
Це я, напевно, везучий, мені повезло, я ні одного не поймав, тільки з ним.
Виконуємо задачі, доставка Б К, забрати поранених, допомогти викопати якісь окопчики, зробити позиції.
Кожного разу задачі різні. Все в залежності, як ідуть бойові дії. Можна так сказати.
Скільки ви вже тут?
Ой, вже, напевне, два роки.
М. Я маю на увазі в Часовому Яру.
А в Часовому Яру скільки після
Після Торецька переїхали.
Вже третій місяць, по ідеї.
Торецька, другий чи третій місяць.
Угу.
Числа місяці, дні не запам'ятовуються. <laughs> Тут день, що пробіг, що не пробіг, таке по-різному.
То це зрозуміло.
Тут час біжить скоро, іноді.
Тут час де по-інакшому, ні?
Так, тут час, блін, другий. Буває на позиціях година, блін, це, можна сказати, сутки тянеться.
Коли час швидко минає.
Коли є робота і поменше по тобі луплять, коли більш-менш спокійно, тоді час іде.
Дарує вдень і в ніч великий птахи ворогів тікають, орків різна піч, як бачать наші F P V, ми виявляємо і скидаємо все горить. Загарбники уже лежать назавжди у нашій землі. Працюють дрони, там горить, буханки підгорають, а от по полю вже біжить, тікає і палає, і під крилом своїм несе рот проклятий страх. Ми вистоїмо, ми за тебе пили прах. Працюють дрони, там горить, буханки підгорають, а орк по полю вже біжить, тікає і палає, і під крилом своїм несе рот проклятий страх. Ми вистоїмо, ми зітрем русню, пили прах. Ми вистоїмо, ми зітрем русню, пили прах.
Стараємося менше змінювати позиції, тримати полосу, яку можна утримати, можна так сказати. Іноді, виходить, треба пересуватися. Тут, тут одним словом так нічого не скажеш, тому що кожного разу історії нові, історії є про наболівші різні речі, і кожен раз вони додаються і додаються. Тут одним словом нічого не скажеш.
Так. Я щас. Де моя нога? Оця? Так.